Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розположений на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big seven, е, Big, Big seven п'ятнадцять S E Silk Early Moss Grey Red. Мається на увазі, що цей велосипед е, легкий, алюмінієвий, е, рама е, надзвичайно надійна, пожизненна гарантія, розмір колес двадцять сім з половиною дюймів, е, гідравлічне гальма. Все налаштовано для того, щоб можна було їздити тривалий час без всяких перешкод. Е, особливостю цієї марки Merida це виробництво. В чому це м, е, виявляється? Це виявляється в тому, що коли ви купуєте велосипеди Merida, ви не переплачуєте зайві гроші. Враховуючи те, що велосипедні марки всього світу виробляють свої велосипеди за умови декілька заводів, тоді як торгова марка Merida і ще одна, тобто дві марки в світі існує, які мають власний сучасний велосипедний завод, на якому виробляються велосипеди від початку і до кінця, цикл повністю закритий в одному місці, що дозволяє зекономити гроші, тоді як всі всесвітньо відомі марки рами виробляють в одному місці, фарбують в другому, колеса збирають в третьому, замовляють кермо в четвертому, потім все це везеться в одне місце, де збирається, і, звісно, сплачує кінцевий покупець за оцю, оцю, оцю дріб, дрібницю, рухи, оці, налаштування, привоз, отвоз, це все ложиться на кінцевого покупця. Тоді як велосипедист, який купує велосипед Merida, він не сплачує зайвих грошей. Велосипед виробляється в одному місці. Ви купуєте велосипед без зайвих витрат. Тобто, купуючи велосипед Merida, ви і гроші зберігаєте і отримуєте гарний велосипед високої якості. Чому висока якість? Да тому що велосипеди Merida виробляється компанія, яка має свою власну велосипедну компанію, велосипедну перегонну команду, яка виступає на всесвітніх відомих змаганнях Тур де Франс, ем, Джиро д'Італія. Це велосипедна компанія Merida Бахрейн. Тому всесвітньо відома марка повинна мати якість, <coughs> надійність велосипеда. В назві вказано наприкінці кольору Red, тобто колір Silk Early Moss Grey і в скобочках Red. Red — це мається на увазі надпись Merida червоним кольором. А сам велосипед має е, назву кольору Silk Early Moss Grey.
Більш детальніше наступне. По-перше, велосипед дві тисячі двадцять п'ятого року, сучасний. Відрізняється від мило-, минулих років тим, що гальмова система йде Тектро, надійна, якісна. Покришки йдуть теж Merida, якісні, надійні. Ну і взагалі велосипед, е, постійно обновляє, е, свої, е, яскраві кольори. Покришка. Коли ми переходимо більш детальніше до, е, відеоогляду, кажемо, починаємо завжди з покришки. Покришка шипата. Надійно тримає на бездоріжжі. Це ж гірський велосипед. Но вона м'ягусінька. По асфальту їде тихо і комфортно. Ну, звісно, як ви бачите, Merida, сама покришка, це і є, е, надійність, е, виробництва. Шина сама по собі має розмір двадцять сім на два і два. Е, широко достатньо, високе п'ятно, яке, е, становиться на поверхню, е, трима-, е, тримається велосипед більш надійно. Шприхи, нержавіюча сталь, чорний колір, нормально. Е, камера під автомобільний ніпель, легко качати любого автолюбителя. Втулочка шиманівська передня з, м, ротором центр лок, тобто гайкою закручується цей ротор. Легко, надійна система гальмування. Сама гальмування здійснюється за умови гідравлічної системи Тектро. Тектро, надійність і якість. Вілочка. Вілочка сто міліметрів ходу, сантурівська, е, алюмінієва, ну, має регулювання праворуч і ліворуч. Є ось тут рычаги, які дозволяють обгортати, е, сам рычаг, поворачує його, ви, м, збільшуєте чи зменшуєте напругу пружини. Тобто тут, м, клапан, який, вращаючись, е, поверхні, м, рычаг, збільшується, тут, е, опускається чи підіймається клапан на два сантиметри. Тим самим пружина зменшується чи збільшується відскок. Це для того, щоб відрегулювати від, під вагу велосипедиста. Рульова. Рульова міцна, надійна, полуінтегровані підшипники. Будете їздити тривалий час, заглядати сюди не будете. Це висока міцність. Еф ес а, рульова колонка. Це більш, м, е, така сучасна, е, компанія, яка, м, робить надійні елементи. Рульова комп-, рульова тут еф ес а. Всі полюбляють цю компанію. Винос керма алюмінієвий, м, Merida. Алюмінієвий винос руля, нарде-, нормальний, гарний варіант, е, велосипедного, е, к-, м, виносу. Кермо.
Теж алюмінієва, теж Merida, теж надійність і якість. Як ви бачите, по центру тільки трішки товстіше, краям звужається. Це каже про те, що кермо достатньо е, легке, за умов те, що м, по центру воно тонкіше, е, а краям звужається, це гідроформіроване м, е, кермо. Завдовжки, завдовжки кермо має розмір шістдесят вісім е, сантиметрів. Ну, нормальний стандарт керма. Є дзвіночок, достатньо приємно. Гальмова система під два пальця, е, ліворуч, е, е, передня гальмова ручка і е, перемикач швидкостей один, два, три від Shimano. Праворуч задня гальмова ручка один, три, шість, вісім, шкала градації заднього перемикача. Завжди знаємо, яка швидкість заднього перемикача. Ну, тут теж у нас нарисовано Big сім і на червоному кольорі, що і каже про колір велосипеда Silk Early Moss Grey Red. Оце red красного кольору. Е, сам велосипед, е, має, е, легку конструкцію за умови своєї, е, надійної рами алюмінієвої. Стоять шатуни у нас тут шиманівські, алюмінієві, е, щиточок достатньо приємно для велосипедистів, буде менше бруда на одягу. Е, три зірки двадцять два, тридцять два, сорок два, стандарт гірського велосипеда. Пластикові педалі, передній перемикач турней з верхньою подро-, подводкою тросика, задній перемикач у нас теж іде шиманівський Альтус триста десять на вісьмискоросну касету. Е, м, тримається на, е, алюмінієвому гачку оцей перемикач. Також покришка у нас іде широка, шипата позаду, оба двойні, подвійний, алюмінієвий, шприхи нержавіюча сталь, як і на передньому колесі. Колеса кріпляться за умов легкозйомного ексцентрика, як переднім, так і заднє колесо можна знімати і ставити, де не використовує ключів. Легкозйомний ексцентричок. У велосипеда Big сім п'ятнадцять S E Silk Early Moss Grey дві тисячі двадцять п'ятого року є отвори. Отут раз отвір, два, три і чотири. За умов цього можна сюди поставити багажничок, і гірський велосипед буде у вас як туристичний. Тому велосипеди Merida більш популярні в усьому світі за умов своєї комплектації. Також стоїть відзначити, що у велосипеда на рамі є, м, положення ось тут двох місць для розташування двох фляготримачів. Е, дві фляжки з собою можна возити. Також стоїть відзначити, що у даної моделі, е, Merida Big Seven п'ятнадцять S E. Ось тут є два отвори для підніжки. Відстань від отворами чотири сантиметри. Можна сюди поставити підніжку на два болта, і ось так буде стояти, триматися ваша підніжка. Для цього рама якраз вже використана. Вал каретки у нас із е, промпідшипників, тобто вал каретка картридж. Ну і взагалі, звісно, велосипед достатньо красивий, яскравий, підходить як для хлопців, так і для дівчат. Е, враховуючи мій зріст, зріст метр сімдесят сім, сідаючи на нього, мені достатньо зручно буде їхати. Дуже комфортний велосипед, надійний велосипед, легкий велосипед Merida Big Seven п'ятнадцять S E. Стоїть відзначити висоту від центральної частини рами до землі, враховуючи, що даний велосипед, розмір рами має L. L рама — це відстань від вала каретки до підсидільної труби сорок сім сантиметрів. І відстань від центральної частини до полу вісімдесят один сантиметр. Ну, це враховується, як ви будете на ньому велосипеді їздити, спригувати, яка відстань від буде від п'ятки до паху, це ви самі будете враховувати. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда Merida Big Seven п'ятнадцять S E дві тисячі двадцять п'ятого року. Колір Silk Early Grey е, е, Red. Можна відзначити і вагу велосипеда, враховуючи, що багато людей цікавляться вагою велосипедів. Вага велосипеда буде, треба обнулити, поставити і налаштувати от ваги, і тоді ми будемо знати точно, це ваги достатньо якісні. чотирнадцять кілограмів п'ятсот грам. чотирнадцять кілограмів п'ятсот грам для гірського велосипеда це пфу, це легкий велосипед, який витримує високу напругу. Стоїть відзначити, що на рамі написано сто тридцять п'ять кілограмів максимальне навантаження на велосипед. Враховуючи те, що ви будете отримувати на раму пожизненну гарантію, а на обладнання рік на обладнання гарантія. Сподобався відеоогляд від велосипедного, велосипедного магазину VeloViva на Харківському шосе. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, приходьте в магазин на Харківське шосе міста Києва, чи переходячи по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт каналу VeloViva крапка ком крапка ю а і там замовляйте цей велосипед. До зустрічі! Хай